Вітаю, шановне панство! Сьогодні розберемось, скільки насправді має коштувати обклеювання авто плівкою. Це відео буде корисно для тих, хто хоче сам обклеїти своє авто, або ж для тих, хто хоче звернутися до майстра. Пояснюю по пунктах, чому ціни можуть відрізнятися. Фактор номер один – розмір та форма автомобіля. Маленьке купе та великий седан – це не одне й те ж саме. Наприклад, Toyota Camry має чотири двері, більшу площу кузова, і це все потребує більше плівки і часу. Більше площі, більше роботи, більша ціна. Якщо ви дайер або майстер, враховуйте це все вартість ціни. Якщо ви клієнт, не дивуйтеся, що ваша машина дорожча в обклеюванні, ніж знайомого компактне авто. Фактор номер два – деталі та складність кузова. Простий капот – це одне, а от складні елементи, як сплітери, жабри на капоті, канарди чи пороги – це вже окрема історія. Кожна дрібниця вимагає розборки, підготовки і обклеювання. Це займає більше годин, а як ти розумієш, більше годин – більша вартість за роботу. Наприклад, Tesla максимально проста в обклеюванні, а ось спортивне авто з агресивним аеропакетом вже складніше. Фактор номер три – базовий колір авто. Якщо ваше авто біле, а ви хочете чорну плівку, треба бути максимально обережним, щоб без жодної шпарини не виглядав білий колір. Це означає глибше обклеювати в дверні пройоми, в ущільнювач, між капотом і стійкою, навколо лючка бензобака тощо. А чорна плівка під чорну машину набагато простіше, те, чого не видно, не доводиться ховати. Фактор номер чотири – бренд плівки. На ринку є десятки плівок, одні дешевші, другі дорожчі. Той самий глянцевий чорний може коштувати як на ринку п'ятсот баксів, так і тисячу двісті за рулон. Чи вартий дорожчий рулон своїх грошей? Можливо, варто розуміти. Бренд дорівнює якість, простота монтажу та довговічність. Якщо ви дайер, обирайте бренд, який прощає помилки. Якщо ви клієнт, запитуйте майстра, яку плівку він використовує і чому саме її. Фактор номер п'ять – фініш плівки. Глянець, мат, металік. Глянцевий чорний – це одна ціна, а от додай до нього перламутру, металік або змінний колір, і ціна значно зростає. А є ще складні фактури, як brushed metal або dry carbon. З ними важче працювати, можна спортити візуальну текстуру. Це ж знов таки більше часу, більше досвіду, більша вартість. Зараз поговоримо, як розраховувати вартість обклеювання. Все просто, є базова ціна на найпростішу машину з найдешевшої плівки. Далі додаємо за бренд плівки, за складність фінішу, за розмір авто, за деталі, за колір кузова. Майстри мають це пояснювати клієнтам. Якщо майстер плаває у відповідях, ідіть до іншого, бо правильний розрахунок – це повага до клієнта і до себе. Якщо хочеш дізнатися більше, як обклеювати авто, підписуйся на канал, ділися відео з друзями, став лайки та коментуй відео. А вам дякую за перегляд, шановне панство. До нових зустрічей!